Хочу показати вам такий шок-контент. От. Потрібно було, чи неправильно ми зробили, чи неправильно, що ми в стадії шильці, хто пам'ятає, хто слідкує, обробили соняшник містардом. Ось, чітка лінія. Ну, як завжди, ми об і сралися. Бачимо? Дивіться, яка чітка лінія. Так? Красиво. Чому? Тому що ми знову продували, продували криля, хоч ми продували криля, видували їх, начебто вже повинен був іти гербіцид, а так як довжина двадцять чотири метра і товсті шланги, ніяк ми не вгадаємо, скільки його часу потрібно продувати. Начебто продули вже все, гербіцид пішов, але, але, але. І ось таке. Зайшли ми від початку, почали бризкати і ще містард не пішов. І от як він там починав іти, ось так воно полосками ось і включалося. Що мене, звісно, більше здивувало, я думав, що середина довше продуває, саме швидше продувається, бо вона саме ближче і вона маленька. Але виявилося, що середина продувається саме, хоч вона ось за трактором ось тут, там буквально два метри. Секція всього на всього. Але вона продувала саме довше. Саме швидше продулися середні криля, секція. Ну і вони теж вон, аж там закінчили. Всі вони, в принципі, одинаково. Що крайні, що середні, от видно, як по форсункам, коли як починалося, дуть, так воно, так воно і це. Ну, що я вам ще один шок-контент можу сказати, що мене здивувало. Не знаю, що це, чому так, тому що ми вже це бачили, вже коли хізалофопом бризкали, приїхали і намагалися подовше і по дорозі продуться, і тут стали продутись. Лобода. Хізалофопом обробили. Ви подивіться, щир покрутило. Дивіться, як щир покрутило. Бо я тут думав зайти і ранцевим оприскувачем обробити. Ну, все одно оброблю. А можливо, другий раз будемо робити. Ну, не знаю, чи будемо другий раз робити. Тому що я думав, що воно навіть і не подіє. І не подіє, тому що дуже маленький бур'ян, там листочків навіть не було. А злякало мене те, що було, обіцяли нам, вон, бачите, опять зарази. Опять зарази, що не робили. Такі гарні соняшники, прийшло падлюка, згризло, і це сьогодні буквально. Ну що, водичка ось виходить, і вони хочуть водички. Ну, воно, звісно, це Звірина, вона хоче пити, і де її взяти? Це ми пішли, в кран відкрили і напилися, чи в магазин купили. До речі, тут ми, я тільки що зробив ще один експеримент, чому оприскувач стоїть. Сьогодні ми іншим займаємося, а тут на соняшнику зробили експеримент, будемо спостерігати, розкажу. Шокуючий експеримент, щоб зарано не шокувати. А так спрацював по Містарду. Дивимося, як він гарно спрацював. От дивіться, от собаки. Позгризали все, вон, ганяли слідами все стоптане. Де, що поробили? Пожирали соняшник геть. І красивий висів. І он, де прогалини, то все валяється соняшники. Де, звісно, сівалочка, але то... Так що Містард працює. О. Боже, куди не йди, кругом ось. Одні штурпаки. І це не совка, це ось, ось він його виплюнув. Цей соняшник, чи воду, чи гад. Так що Містард працює дуже добре і шикарно. Вбив бур'яни, мене здивувало і як. Я от такі експерименти, бачимо, ось вони такі маленькі-маленькі були, навіть листочки не було. Воно засохло все від слова зовсім. І зараз ми маємо ось такий соняшник, а мали б ми якось тут з краю зараз. І заїжджали пообробляти, а то і вологи все одно немає. Камера не фокусується, телефон. Мали б зараз отакий соняшник. Зарощий, і вже стадія більша, на нього подіяло б трошки більше, тому що площа листова більша, більше гербіциду. Багато хто чекає, потрібно обробляти, щоб гір-, е, був великий соняшник. А навіщо? От великий соняшник обробив, він закрив і все. Ну, великий соняшник і площа його більша, по-перше. По-друге, він закриває бур'яни своїм листям, коли він великий. Тоді ви обробляєте і кажете, гербіцид поганий, не подіяв. <coughs> Отой гербіцид не діє, так і назвемо. Поганий гербіцид, який не по-, не подіяв. Відео, щоб побільше подивилося і розуміли. Розуміли, що відбувається. Я ж кажу, великий соняшник, по-перше, гербіциди вносите, площа поглинання самого соняшника набагато більша, тобто гербіцид, він в будь-якому випадку діє на рослину. І чим більша площа поверхні листків, тим більше гербіциду він ковтне. І все, і пос-, потім і післядія, і все інше. Тим паче, коли в нього великі листки, він закриває бур'яни і багато, багато не оброблено.